Ми з командою, як завжди.
Я запрошую до шоку. <laughs>
Я взагалі бачу, що тут було велике перепланування.
Було.
Велике?
А, це вже питання. Ми ж, ми... Я передвинув стіни.
Може, запросимо Діму <laughs> до румтуру?
Не буду перероблювати. Все. Буде моя екскурсія, розповідь про Валентіно, невеличка.
Сьогодні ми йдемо в гості до дуже харизматичного, талановитого чоловіка. Він декоратор а Дмитрія Сколярова. Так що дивіться і не пропускайте. Ми з командою, як завжди.
Хто тут до нас прийшов?
А ми...
Віка Чародійка з командою.
<laughs> Так, ми дуже-дуже-дуже хотіли сюди попасти. Бистріше роззуваємося. Доброго дня. Так, запрошуйте, де нам роздіватися, куди нам йти?
Ну, давайте ваші речі. Що ми репетирували, щось у нас не виходить.
Дуже дякуємо за запрошення. Я вас ще давно зустріла на сторінці Інстаграм, і була моя мрія сюди до вас попасти. Я знаю, що ця квартира, ви тут не живете, вона ще, здається, да, під фотосесії. Взагалі, розкажіть про неї. Звідки, як, що, чому такий інтер'єр? Все цікаво.
Добре, дякую. Мені дуже приємно вітати вас з командою. Віка Чародійка тут в мене щось начарує, може, сьогодні з командою. Але насправді це одна з моїх квартир, і я тут мешкаю, коли я у Києві.
Живете, да?
Я тут мешкаю, коли у Києві.
Угу.
Ця квартира придбана чотири роки тому. В перші дні війни насправді тут була пожежа поверхом вище. І шість машин пожарної мені залили все. І тому ми відтворювали інтер'єр, деякі речі ми змінили, і я надам вам фото, щоб ви могли телеглядачам, ютуб-телеглядачам це продемонструвати.
Угу.
Ось, а мені дуже приємно вас вітати тут. І ми за кадром вже випили, тому ми <laughs> у доброму настрої.
Дякую.
<laughs> Віка, дивіться, оце е, вхід у квартиру. Насправді, е, це будинок тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, це початок Першої світової війни, тому цей дохідний будинок вже мав не такі великі стелі, не такі великі площі. Е, проте, е, що мені вдалося перепланувати? Насправді, спочатку, уявіть собі тут двері, і ці двері були е, у е, ванну кімнату. Потім наступні двері були у санвузол. Тут був коридор, і коридор йшов до кухні.
Це була маленька е, спальня, це була центральна кімната і ще одна спальня. І що мені вдалося зробити? Е, я прибрав, ви бачите, що перше, що ми стикаємось, з, входячи в квартиру, це спочатку кухня з невеличкою такою вітальною зоною. Потім в мене є санвузол гостьовий, ну і потім вже спальня. А де санвузол основний, я це секрет.
А я так хотіла спитати одразу.
Це секрет.
<laughs> Да.
Ось ще що важливо, е, насправді, що мені хотілося зробити, так як квартира є таким натхненням від діяльності і життя модельєра італійського Валентіно Гаравані, мені хотілося відтворити таку ідею його римської вілли. Тому ми бачимо жовтий колір на стінах, ми бачимо дерев'яні розписані під шинуазрі стелі. І цікаво те, що я зробив ці стелі дерев'яні саме у коридорі, тому що це, ну, треба підняти погляд, щоб це побачити. І це в тому є якась така гра. Це не те, що ти бачиш спочатку, але коли ти там, може, через годину, через дві свій взор підіймеш, ти побачиш ці стелі. І мені здається, це така класна гра.
Хоч і кажуть, що перше впечатлення, вибачте, да, враження це, да, коридор.
Враження.
Ну, коли ти, коли ти заходиш, да.
Але ти не завжди бачиш ці стелі. І мені от хотілося, щоб це якийсь там момент ви звернули увагу, і це було дуже, дуже симпатично.
Це хтось розписував, да, вручну?
Так, це були художники вручну, це робота займала майже півтора тижні е, кожен день. Е, це мій е, ескіз, е, це відтворено по моєму ескізу. Але це пташки, дерева, листя, це стиль шинуазрі. Ну, мені здається, там навіть є сусальне золото частково, щоб це мірцало.
Дуже класно. І я запримітила стіни, що я казала на прямому ефірі, що хочу, щоб люди вчилися не робити ідеальні під яєчко, як то кажуть, під скорлупу, да, стіни, і що ось такі виглядають дуже круто.
Так. От дивіться, що важливо, ми ж все ж таки у будинку, якому сто років. Ну, зрозуміло, що тут не може бути стіни, які ідеальні, ну це неможливо. Тому ми маємо відтворити ідею і атмосферу старовинної будівлі. І е, маємо уявити собі, що е, змінялися покоління, які тут мешкали. І тому нашарування е, різних матеріалів на стіні, вони мають проявитися після нашого будівництва. Бо це, ну, так має бути. То, як, як я казав, що зовнішній вигляд будинку має відтворювати ідею внутрішнього вигляду вашої квартири. Тому насправді це е, не фінішна, як це в стартова шпакльовка, дуже дешевий спосіб, який потім заливається краскою.
Стартова.
І для мене дуже важливо, я не люблю пульверизатор.
Мені не подобаються такі точечки.
Залишаються.
Да, мені не, не подобається. Тому все, всі мої об'єкти ми катаємо валіками.
Діма, я звернула увагу на це дзеркало. Дуже цікаво, таке незвичайне. <laughs> Звідки?
Е, насправді це е, якийсь бренд європейський, але він наслідує ідею венеціанських зеркал, таких хрусталевих, е, таких з деталями. Але е, насправді ми знаходимося у вітальній зоні. Це перша зона, яку ви, з якою ви стикаєтесь, входячи у квартиру, де є е, невеликий пуф для роздягання. І є оця в, така композиція, де є е, золота мармурова е, консоль, є зелені е, оці леви, е, є це дзеркало і є підсвічник такий симпатичний. І бачите, я поєднав декілька фактур, ц-, ц-, кольорів і культур. Бо це Венеція, це в, в, в схід, східні такі речі. І насправді у такому поєднанні є, є ідея, що це має бути якесь хуліганство у чомусь. От моє хуліганство полягає у цій, у цій дзеркалі. А на цій стіні е, в мене малюнки е, до Енеїди Котляревського, ем, такі невеличкі у золотих, золотавих рамах, і тарілочка з Єгипту ручного розпису. Ось так якось все я зелене, біле, жовте е, об'єднав. Віка, ще важливо у цій квартирі, що усі двері мають різні висоти. І для мене було дуже важливо зробити один горизонт з дверьми. Тобто ми маємо двері у е, їдальню, двері у кухню, двері у спальню і є вхідні двері, які значно нижчі. І тому мною був розроблений такий, така ідея е, гіпсового, гіпсового панно, е, яке ми, бачите, по горизонту ми вирівняли всі, всі висоти. А саме двері у санвузол ем, гостьовий я зробив скритого монтажу і зробив ніби це стіна. Щоб воно, тому що ще одна, ще одні двері, вони забирали би акцент з основних дверей, які мають вітражі. І бачите, навіть плінтус, навіть плінтус е, і чорна ручка, тому що чорні е, металеві двері в основі своєї. Там була така ідея. Я ніби такий театральний діяч. Для мене дуже важливо гратися світлом. От якщо е, ми сьогодні от маємо світло над е, зоною е, дзеркала, ми маємо основне світло, це вже два сценарії. Третій сценарій – це бра. Четвертий сценарій – це світло у ніші, там, де одяг висить. І насправді розетка є для того, щоб на цю батарейку, батарею покласти ще, поставити ще якийсь світильник. Тобто тут заплановано п'ять елементів освітлення. І два з них димуються. Тобто я маю е, робити чи супер якось ярко, чи супер там, ну, нуарово така зовсім.
І це мені подобається, тому що це дає настрій. Я можу керувати настроєм квартири.
Ну, це класно. Я знаю, до речі, що зараз навіть кажуть, що не, не особливо, як, не обов'язково, да, потрібно, щоб світло було посередині, як це робили раніше, да, одна там люстра, і вона посередині.
Не обов'язково? Раніше.
Я знаю, що зараз навіть відводять, да, від...
Ну, так і є. Так і є, тому що дуже важливо, щоб глаз бачив якусь завершену картинку.
Угу.
І тому е, моє світло, воно ніби виконує е, таку роль театраль, театрального освітлення, тому що всі мої світильники, вони мають оберт е, вокруг своєї осі, чи якось я можу направити це світло і підсвітити все, що для мене необхідно. Наприклад, о, оці скульптури е, у цих панно, чи ще щось. Тобто я цим можу змінювати це, і це дає от такий дуже симпатичний ефект. Ми зараз з вами, Віка, на кухні, на нашій кухарні в нашій. Є такий дуже симпатичний шкаф, розписаний шинуазрі. І в мене ідея, що кожен з гостей може обрати для себе чашечку і випити з нею чай. Бачите, є різні чайнички і є різні чашечки. І якщо ми подивимось туди прямо, то е, ровно напроти кухні в нас є столова. І це така ідея великого італійського будинку, коли тут щось готується і через е, прохід, через коридор виноситься у е, їдальню. Віка, ви зараз сидите тут, ви бачите перед собою вікно. Вікно дуже далеко і насправді у їдальні, але ви його бачите, ви бачите вулицю, ви не бачите перед собою стіну. А коли ви сиділи тут, ви бачите це вікно. І тому таким чином ергономічно я плутаю ніби гостей чи і сам себе, бо немає кутів чи е, стін, в яких ви упираєтеся взором, взглядом. І це дає відчуття квартири, ніби вона значно більша, ніж вона є насправді.
І як якийсь а, заміський будиночок.
Так, так, так. А насправді це невеличка квартира. Але відчуття, ви дивитесь в вікно, я напроти вас дивлюсь теж у вікно.
Хоч туди в сторону сів, випив зранку шампанського, <laughs> хоч на ту сторону. Да.
Ой, Віка, класний, класний вибір. Теж шинуазрі.
Я люблю поєднання білого і синього, дуже, дуже красиво. Діма, розкажи трошки про кухню, дуже цікаво. Вона така ярка.
Ну, дивіться, моя кухня. Е, насправді, в мене є поєднання синього, жовтого. Бачите, є кухня сама і є... Спочатку був придбаний холодильник, а потім вже я шукав такий колір, який кольорується разом з холодильником. Ну, насправді, там я спиною прикриваю, е, слава Богу, що вона в мене е, серйозна, прикриваю безлад.
Але ви можете от ті полички відкриті. Насправді тут дуже затишно. І, і тут ми снідаємо, саме снідаємо. Ми на кухні побували, я запрошую вас до е, їдальні. Ну як, Віка, тут
Дуже класно, атмосферно. А, а ще я запримітила, що ви батареї залишили старі, так?
насправді, да, ми їх помили, почистили, але змонтували такі, які були тут.
Чому не міняєте на нові?
Мені не подобається. Все, що можна е, е, зберегти, ми зберігаємо.
О, це наше.
Е, насправді ця кімната в мене їдальня, вона така центральна їдальня. Ми бачимо ту ось, там у нас кухня. Мені дуже важливо було відтворити ідею е, е, їдальні Валентіна Гаравані у його лондонському будинку. Тому що там е, всі стіни і е, заставлені біло-голубою керамікою. І, звичайно, що я нічого не повторюю, я надихаюся. Тому в мене є оці дві золотих італійських, насправді, з однієї з церков, яка знаходиться на Сицилії, два світильники, які були перероблені. Це була деталь церковного, церковної декорації, але були перероблені. Є оці голубі е, тарілочки, яким більше ста років, є ці вази, є в е, місце, де е, зберігається посуд, і мій робочий стіл. Е, і ніби така столова, їдальня, кабінет, е, частина вітальні, бо ми бачимо дуже великі двері розпашні, розкриті. Ну, ось якось так.
Дуже ем, збільшує простір оце дзеркало.
Так, це була теж ідея, щоб, пам'ятаєте, я вам казав, що для мене важливо, щоб ви бачили десь, ну, стін не бачили ніби.
Mm.
Тобто тут вікно, тут в нас є це ніби це вікно. Все має плутати взор. Ніби ця кімната більше значно, ніж вона є насправді.
Так і є, да, розширює простір. Дуже класно. При тому бачу, що стіл сучасний, хоч ви любите вінтаж, антикваріат, да, а ось він такий, да.
Він сучасний. Але він потребує е, класно якоїсь текстилю, е, і разом зі е, з шторами я це буду робити. Він недороблений насправді.
Угу. Ага, ви поєднаєте. Угу.
Так, але під, під нього я буду ховати стільчики для гостей. І він буде такий у тканині. Просто ще треба обрати це. Я, ну, це наступний етап, який я маю зробити. І це буде дуже симпатично.
Всі підвіконня я декорую. Чи це вази, чи якісь книжки. Ніби це для мене столешня, яку треба чимось симпатичним зайняти.
Так все одно, да. І пропонувати дуже різне враження.
Так, ну ми у вітальні. В ефірі Віка питала, яка найдорожча річ у мене у інтер'єрі. Це насправді цей, цей бар. Єдине, що е, там є бар.
Бар, я думала, шафа для одежі.
Ні, бар. Е, єдине, що там є підсвітка, але зараз вона не працює, тому насолоджуйтесь як зможете.
Чешський а, кувшин.
Так.
Угу.
Дуже симпатичний, такого червоного кольору, е, як е, плаття Валентіно. Тут ще така є ідея.
Рюмашечки оці на ніжках дуже класні.
Да.
О, супер! <laughs>
Така краса. Дівчата, дивіться, що ще важливо тут, що усі меблі м'які, вони невисокі. Ми не бачимо високу спинку дивану. Чому? Тому що коли я навіть, навіть ці світильники, вони теж невисокі. Тому що є відчуття, що ніби глазу нічого не, не заважає. Але якщо ми сядемо з вами, то все буде на рівні е, такому горизонтальному. Це, це така моя фішка. І ще важливо, ми казали про вікна, про дзеркала. Якщо ось я з коридору йду, з центральної кімнати йду до коридору, я перед собою бачу це дзеркало. І це дзеркало ніби є вікно. Тут у нас ідея з е, звуком таким живим, тому тут програвач, але можна підключити і iPad. Е, є такі китайські вази, є китайський шинозрі комод, дуже симпатичний, який золотим своїм кольором перетинається з баром. Е, є колони такі, е, є бра, є картина, і ніби ці колони відтворюють ідею е, з порталом зеркальним у їдальні. Маємо великий балкон, таку невеличку лоджію. Великий балкон, але невелика лоджія, можна так сказати. Є шафи з книга, книгами, дуже багато посадкових місць у центральній кімнаті, для того, щоб мої гості мали тут, ну, такий приємний затишок. Що ще сказати? Італійський тигр, чи це не тигр, а леопард, в, такий симпатичний. Ну, тут ще має стояти ніби чи якась ем, жива рослина, чи що ще. Це наступним етапом. Ну і тут будуть штори, е, скоріш за все, шовкові рожеві.
Я запрошую до шоку. <laughs>
Клас!
Отаке рішення.
Наступний шок.
Добре, тут ідея була у чому? Мені треба окремий санвузол. І він має бути, ну, великим. Вікна я не маю, тому що то вікно – це кухня, балкон, це вікно – це спальня. Тому оцю, оцей коридор, який був проходом до кухні, бо кухня була дуже вузька і вона туди йшла. Це був коридор. Я цей коридор використав для того, щоб зробити е, тут ось зону е, цього санвузла. Тому що кімната насправді була, ну, там на десять сантиметрів менша. Тобто стіна була за тридцять сантиметрів від кінця кроваті. Розумієте, це маленька кімната. Але е, дві справи, коли ти просинаєшся, ти хочеш бачити перед собою простір. І це перше рішення. <clears throat> А друге рішення, мені не потрібен коридор, тому що кухню я зробив квадратною, а цю частину я забрав сюди до спальні і став це санвузол. Тепер, Віка, класне питання, чому в мене є оцей проміжок між така дірка в потолке, можна сказати. Тому що я хочу, насправді була ідея зробити такі, такі штори, ніби ти входиш в, в будуар, але ідея ніби шатьор. Тобто тканинами забрати вигляд на туалет і на душ.
Мгм.
Просто це ще не зроблено. А оця частина така ж сама, це ідея з тим, щоб зробити е, тут е, як? Балдахін.
Мгм.
Тобто і е, перетворити цю кімнату на таку ідею шатра, східного шатра. І ще дуже важливе рішення, дивіться, е, ми, е, входячи у квартиру, ми не бачимо, ми бачимо тут перестінок у спальні. Чому я його зробив? Для того, щоб не читалося, коли відкриті двері, що це спальня. Як в людей, як правило, тут би стояла якась шафа, і там ще щось. І мені не хотілося. Мені хотілося, щоб тут була ніби тут коридор і є ще там п'ять кімнат. Ну, таке, щоб було враження. А з цього боку ще все це не готове, але тут буде шафа, яка буде ем, поглине оцей закуток, а буде виступати на тридцять сантиметрів, насправді.
Не просто гардеробна, а саме шафу ви хочете поставити.
Ні, шафа, шафа під замовлення. І тут буде відчуття, тут ще можна якийсь столик буде змонтувати, там якесь крісло.
А, тільки в ту нішу шафу?
Ні, я виступлю її на тридцять, тридцять сантиметрів отак, і це буде отак от шафа.
От так.
Сто відсотків зададуть питання, бо багато навіть там, де ми робили косметичний ремонт, задавали питання стосовно зберігання. От що, типу, да, ти там приїхав, побув там тиждень і поїхав, все добре. Коли тут не живеш, здаєш під фотосесії, добре. А де ж зберігати зимові речі, взуття, куча і всього? Тут якби стає одна шафа, в коридорі тільки вішачки для одежі.
Так і є. Е, так і є, але ж це квартира, вона гостьова. Ти коли мешкаєш у Києві, ти тут живеш. Тому це не основна квартира для життя. Тому ми якось це підлаштували для себе і нормально. І дивіться, що ще для мене важливо, ми бачимо хищний принт у трьох вимірах. Е, обивка кроваті, я її переобив, переобив і це роблю там раз, раз на п'ять років. Е, насправді подушки мого дизайну Олос Каза е, я зробив, типи, типи П'єр Фрей, але ну, мого дизайну. Е, є ці світильники і тканина на абажурах теж перероблена, е, переобита. Ну, ось якось так. Поєднання чогось коштовного, наприклад, картина, е, і чогось не коштовного, а бюджетного, це і мені дуже це подобається.
З мас-маркету, да, якісь пледи, подушки, нормально.
Дуже подобається, дуже подобається, так.
Що повинно бути дороге?
Е, світло, планування в комунікації, а все інше може, може змінюватися. Да. Да.
Дзеркальні, ну, однакові предмети, да, і прям вони...
Я люблю це.
Що буде у званні?
Е, Буде прихід гостей, буде шампанське, буде музика, е, буде моя екскурсія, е, розповідь про Валентіно, невеличка лекція.